Так, морква, цибуля і три помідори свіжих я дала. Я роблю ікру. Ікру з кабачків. Зараз я отаке, от в мене є таке датеро, це от помідорчики такі перепущені, тут є небагато, я їх всіх дам. Може, це забагато? 330 грам тут має бути. Тут нічого нема, тільки помідор і сіль. Все, більше тут нічого нема. Якісний продукт. 350 грам. Я дам все, тому що воно мені пропаде. Якщо я зараз не використаю, як буде забагато або буде зарідке, тоді я буду цей соус додавати до рису, до всього, що ви хочете. Я попробую додавати, не тільки для хліба, розумієте? І зараз удаю ось усю оцю, а як я тут викину? Викину чи не викину? Викину, викину. Бачите, як гарно, якщо є велика каструля. В великій каструлі ви все зробите. А в маленькій ви нічого не зробите. Так само в сковородці. У мене є одна велика сковородка, зараз будемо обід їсти. І я маленької не хочу, тому що я в великій сковородці, я в пательні, я все зроблю. Сіль я вже дала, трошки перцю я дала. І нехай воно тушиться помаленьку. Помідор треба, щоб покипів. Побачимо, як буде далі. Побачимо, як буде далі, дорогесенькі мої. Яке воно на смак вийде. Обід, <laughs> наш обід сьогоднішній, дорогенькі мої. Оця ікра вже пішла в рух. Бачите, вона така смачна, я її ще не перемолола, але я вже захотіла попробувати. Думала гречку давати до такого гарніра. Це курка така з помідором і одне яйце. Курка така, знаєте, вже готова в тому, в грилі, така домашня, домашня. Кампезе в нас, та, що на полі ходила і збирала траву. І ось це залишилося. Мала тут гречку дати, але дала вже ось це, ось ці кабачки. Вони такі смачні вийшли, дивіться. Ну, це треба вже залишити, щоб помолоти. Брендор то я <laughs> запхаю. Запхаю і тим брендером я змелю це все. Бо я обов'язково хочу попробувати, але хочеться вже отаке їсти кусочками, бачите, яке воно вийде. Ну, зараз воно остине, я йду зараз на роботу, аж слинка точиться. І ввечері я це все помелю і будемо бачити. Я, напевно, що ще раз буду робити такі українські рецепти. В Італії тут не роблять таких. Дивіться, поїхав мій компаньон до своєї мами і привіз отаких багато-багато таких всяких сливок. Таких, бачите, вони такі якраз їсти. Дивіться, які гарні. Мій компаньон переживає і каже: «Може, якась тверда попаде, то залишимо кілька днів, щоб достигла». Я кажу: «Мені якраз отакі тверді і подобаються, отака квасна, бачите? Така квасна, вона мені подобається». Зараз я.
Це там то чистий продукт. Можна навіть і не мити, так як колись в селі ніхто нічого не мив. Зараз я попробую. Кісточка ідеально відходить. Я не хочу робити мармеляту. Ми їх будемо їсти так от натурально, тому що це роба біологічна. Біо, це є, як вам сказати, не побризгані нічим. Бачите, все натуральне, як виросло, так виросло. Навіть великі гарні, треба їсти вітаміни зараз цілі, а не робити мармеляту. Мармеляту я куплю в магазині і зроблю з таких мармеляту. А оці от, шкода мармеляту робити, повидло, повидло. Йдемо за стіл. Ось так мої вазоночки виглядають після двох тижнів, як вони були закриті в хаті. Я ось тут так лишила пів метра світла і все-все решту закрила. Я їх добре, сильно добре підлила. Як бачите, цей непогано, цей теж непогано. Дивіться, скільки знову, це все треба знову обрізати. Дуже сильно знову випустили багато ось тих дрібненьких хвостиків таких. Так вони тут стояли, бачите, цей от трохи так собі. Тут знову треба обрізати жовтий листок. Оцей зацвів. Ви подивіться, скільки квітів тут. Скільки квітів, квітка на квітці. Я ще такого не бачила. Квітка на квітці. Знову треба їх поливати, обрізати. Оце новенька, дві новесеньких волосся, дві новесенькі гілочки. Ось цей молоденький, так собі він нормально, не гірше йому стало. Це я посадила нове, молоденький, росте гарно, прийнявся. Оцей від Гвіда, він вже виріс весь великий, 1 метр, як бачите. Отут почали щось, зараз я вам покажу, як зрозуміти листки. Тут вони почали трошки, треба обрізати. Бачите, що вони, ну, от ця рослинка, вона виросла на вулиці. Виросла на вулиці. І вона в хаті не хоче бути. І от кущик зразу почав погіршуватися, ситуація погіршилася. Бачите, листочки покрутилися. Цей менш-більш нормально, цей нормально. Моя пальма впала. Пальма себе не дуже добре почуває. Бачите, один пожовтів, один листок великий. Я її теж багато напояла, аж забагато. І ось пальма, бачите, який листок. Одна гілка і два листки, її треба обрізати. Обрізати треба повністю.
Ось так. Пальма покрутилася, забагато води, вона не витримала цієї ваги такої. І тут ще я теж так багато налила, знизу ще поставила воду. Бачите, так як ви мені написали, 10 сантиметрів води ось тут. І така ситуація. Треба обрізати. Оцей, не знаю, що з ним сталося. Бачите, от тут зі середини він почав щось йому не сподобалося в хаті бути. Це все з середини треба відрізати. Але оця нова гілочка, вона дуже гарно стоїть. Бачите, молоденька, свіжа. І оця гілочка теж, дивіться, яка вона молоденька, свіжа, новенька. І отут теж випустило багато. Аж квіточки видно. І оце теж новенька. Коротше, квіти хочуть догляду. Квіти хочуть догляду, хочуть свого. Дітей багато. Діти піщать, кричать, шум, крик. І мені це дуже сильно подобається, тому що це є життя, це енергія. Діти вдень не виходять, а от ввечері, 8 година, виходять гуляти. Ті кухні, які були на вулиці, в кухні в мене, неправильно. Ті вазоночки, горшочки, квіточки, які в мене були на кухні, я їх залишила тут. Тут я їх залишила, вікно було закрите, в мене дуже величезне вікно, як ви бачите. Я їх усіх поставила тут і лишила ось так 20 сантиметрів знизу. Я так само їх сильно-сильно напояла. Гарно вони пережили. І внизу з йогурта ще налила ось таку половину води. Як ви бачите, води чуть-чуть там залишилося, я вже воду була вилила, але папороть дуже добре пережила вологість, вона любить. Видно, що вона любить вологість. Абсолютно жива, гарна папороть. І ось так само ця папороть, друга папороть в мене, та, що в кухні стоїть, вона так само, я їй добре-добре дала води, напояла, і так само знизу, я ще ось тут знизу залишила їй половина, менше, ніж половина горшка води. І вона так стояла в воді. Так само гарно, як ви бачите, не пострадала дуже сильно. Нормально, гарно, хоча от деякі листочки падають. І пізніше ось ця, що в мене теж на вулиці стояла, ця квіточка. Я теж тут багато налила води, ось така ситуація. А, ці новенькі я посадила була перед від'їздом, запхала в землю. Теж вона так нормально. Нормально, нормально. Треба просто робити так, добре напояти вазонки і пізніше ще поставити в таку, ще поставити воду. Хоча вазонок того не хоче, коріння може там трошки гнити, не подобається в воді так стояти довго, але це таке хороше спасіння.
Використаю показати вам мій душ. Кожен день душ ми приймаємо. Тут в мене лавка така є, лавочка таку, як я високу собі таку, знаєте, щоб зручно було сісти. І деколи я сідаю, деколи більшість не сідаю, просто ставлю ось так шампунь. І душ ми кожен день приймаємо, бо в нас горячо і дуже добре спиться тепер літом. Тому що отак, знаєте, людина роздіта, душ, ми в 10-й, як лягаємо спати, приймаємо душ, як їду на море, то я приїжджаю з моря, душ приймаю. І вікна всі відкриті. Тут нема занзаньєри, а тут в мене, от, щоб в мене комарів нема, але як один комар залетить, дивіться, скільки пороху, бачите, як порох є, тому що як вікна часто відкриті, і майже дуже часто через обід ні, але зранку і ввечері відкриті, тоді так воно виходить. Задоволена я, що в мене оці всі вазоночки гарно збереглися, тому що 2 неділі це багато, а в хаті горячо, в хаті горячо, навіть вікна закриті. Ось я приїхала додому, ми ввечері приїхали, було 27 градусів тепла в хаті. Вікна були закриті, а відкриті арібальта. Це арібальта, це ось так, знаєте, отак, опа. Таку щілину я всі закрила, але персіани я закрила, оті персіани, знаєте, оті чорні, такі вниз я закрила, а отак дихала, двері всі були відкриті, і так в мене це все гарно збереглося. Такий в мене досвід з тими квітами, як залишати квіти на 2 неділі, щоб ніхто не приходив до хати поливати. Така ситуація тут. Джада сьогодні гарно одягнена. І оці штани, вони мені дуже сильно подобаються. Джада, ну та стай, бо не видно. Сидіть qua, вже почула, що я говорю. Хотіла я сказати, що її мама завжди купляє все в китайському магазині. Ви тільки гляньте, отакий мармур, італійський чорний мармур. Вони непогано дивляться, ті штани. Ну, я розумію, літом дуже горячо, бо вони так якби синтетичні, але вони вигляд мають гарний. Вони мають вишукуваний вигляд. Взяти чорну футболку, взяти білу футболку. Бачите, вітерець, бо вони тоненькі. Бачите, як вітерець дує, дує. Такий легенький вітерець у нас тут є. І це все рухається. А внизу тут ще резинка є. І вони ось такі от тоненькі. Почекай, Джада, вони, бачите, вони ось такі тоненькі. Джада, ти модель сьогодні. І тут гумка така внизу є, резинка. І почекай, Джада, ти вже почекай, вона вже чує, що я говорю про неї, про тебе розказую, про твої штани. І оті штани, вони, <laughs> не знаю, 10 євро, напевне, коштують. І я от, як я би собі навіть такі купила, не знаю, чи вони для мене будуть. У Джада має метр 50, <laughs> а я чуть не 2 метри. Ну, метр 75 в мене, я жінка висока, красива. І от такі штани, якби були, але на зиму, на зиму, на зиму. Тому що воно парить, ви розумієте? Такі штани дуже парять.
Це така синтетика, синтетика. І все. Гарні речі китайці роблять. Я ніколи, ніколи нічого не купляю в китайському магазині. Просто ніколи. Тому що мені подобається якість. Я люблю афари, дорогесенькі мої, робити. Я люблю те, що коштує 100, купляти за 50. Ви вже це зрозуміли. І робіть ви так само, так само, як я. Знову жувачки знайшла. Джада. Вона не віддасть жувачки. Все, як вона знає ті жувачки. Дивіться, що я купила. А, віддаєш? Ну, добре, добре.
Ага.
Come? Pagare? <laughs> Va bene. Brava.
Grazie, prego.
Попихає все. Так, я купила капусту. Я купила ось це. Масло купила, ось таку ковбасу і дуже багато купила цибулі ді Тропеа. Огірки купила, два огірки. На кінець появилася цибуля, взяла три упаковки. Це буде приблизно 8 євро, дуже багато. Три таких великих упаковки. Aspetta, Джада. Тримай, тримай, зараз ти будеш. Треба складати, не хоче. Вона нічого в руках не хоче тримати. Brava, не попихай, stai dritto. <laughs> Все попихає вона тут. Попробує, провірить. Brava, brava. <laughs> Обнімає, обнімає, Джада. Ой, яка ти buona, brava. Vai, brava, vai. Stai qui, stai. Обнімає. Добре, що хоч спокійна на касі, бо вона деколи така нервова, що я не знаю, як я маю вийти з тими продуктами. Боже, я нічого такого. Не попихай! Не попихай нічого, бо це наше. Це наше, і це треба отак розділити. І тут ми будемо все складати. Я ходжу зі своєю сумкою, і у нас 15 євро кульок коштує.
Quando arriva la Del Santo, mando lei in pausa. Russo.
Tieni, Джада, поможеш мені складати, vai.
Allora, scegli te. Allora vai subito te alle 16.
Не хоче тримати, не хоче.
Aspetto che arrivi la Del Santo e poi vado. Ok, va bene, grazie.
Aspetta, Giada, stai, stai buona qua.